Вітаємо! На календарі двадцять сьоме серпня. Із випуском новин на ваших екранах команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогодні ми поговоримо про те, як наші інспектори щодня рятують місто від п'яних артистів і паркувальних хаосів. Ранковий бонус міської романтики. П'яненький джентльмен не дає продавчині потрапити на робоче місце, бо лежить прямо під магазином. Чи ж, може, він просто чекав на відкриття?
Мужчина, мужчина, мужчина,
Страшно відкривати. Ви не розумієте, є лавочка, лізуть і все. Я вже і віником їх ганяю.
мужчина, піднімаємося.
Ну що ж це? Ушастик.
Так, не надо вам мешать. Піднімаємося.
Тут везде все торгується, везде.
Давайте, вставайте, йдіть додому.
Без ліцензії все.
Ну або ж вирішив, що тротуар – найкращий варіант для відпочинку. Муніципали втрутилися, підняли, підкинули у нову пригоду. Тобто додому. Якщо хочете подивитися на професіоналів паркування «як захочу, так і поставлю», то ласкаво просимо на вулицю Героїв України. Скільки наших випусків новин, скільки попереджень та розмов. Все одно знаходяться генії, що вирішують паркуватись з порушеннями.
Як бачимо, відділ контролю разом з муніципальною вартою виписує штрафи по вулиці Маяковського за порушення правил дорожнього руху. А саме стоїть під забороняючим знаком «Зупинка та стоянка заборонена».
Що ж, можна сказати, що тепер ці водії знатимуть кожний паркувальний знак через свої гаманці. Кожен ранок, день та вечір інспектори муніципальної варти патрулюють райони міста. Ніколи не знаєш, чи зустрінеш вартового пішки, чи на патрульному автомобілі, так само, як і ніколи не знаєш, де це буде.
Муніципальна варта знаходиться на Олександрівських казармах. Перевірили, порушників не виявлено.
Наш відділ моніторингу щодня відслідковує статистику звернень, відповідно, щоб вартові звертали більшу увагу на популярні у порушників місця. Саме завдяки частому патрулюванню нам вдається знаходити таких кадрів.
Вам плохо?
І ні, це не новий вид туристів. П'яний чоловік вирішив, що найкраще місце для післяобіднього сну – під деревом.
Давайте, поднимайтесь и идите домой. Тут дети гуляют.
Аккуратно. Все, собрался?
А поруч гуляють мами з дітьми, які вимушені спостерігати такі картини, бо нічим не можуть зарадити. Хоча тепер можуть викликати муніципальну варту за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи написати нам в соціальних мережах. І ми миттєво відреагуємо. Жінки – це музи, які мають бути на глянцях. Ось тільки замість обкладинок гламурних журналів деякі обирають суворі тротуари нашого міста.
Що трапилось?
Да ничего.
Вам погано?
Ну ви щось на землі лежите, щось.
Ну и что? А что вам?
Ну поднимитесь, пожалуйста. Нормально все ж, да?
А ну, подай руку.
Підняли та відправили додому. Може, наступного разу обере щось м'якше, наприклад, власне ліжко? І як тут не поважати нічне життя міста? Два п'яних чоловіки, побачивши наших інспекторів, довго сперечались, хто ж таки перший піде додому.
Слушай, ты мне не будешь э, говорить, когда мне идти.
Позвал меня, блядь.
Я сейчас пойду, у меня я рядом живу, что? Пацаны пришли, предупредили, что?
Я тоже, а я что, я в одиннадцатом.
Домой. Ну так шуруй.
Ну, наші інспектори підказали, що найкращий варіант – йти одночасно. Втім, краще б вони вночі спали. І якщо ці п'янчушки дістались додому самостійно, то герою наступної ситуації довелось допомагати.
Давай, держись. Давай, потом, потом в следующий раз. По-трезвому поговорим.
Що може бути приємніше за компанію друзів з пляшкою на вулиці? Ну, муніципали явно знайшли інший сценарій.
Как говорится, встреча на Эльзе, друга не ешь, но
Гарного вечора.
Навіть без слів чоловіки, мабуть, вирішили, що пікнік краще проводити вдома. Традиційно наш випуск не оминули і порушники комендантської години. Не дивлячись на наші нагадування, що після опівночі за правилами воєнного часу усі містяни повинні знаходитись вдома.
Я извиняюсь, угостите сигаретой кто-то, если кто-то курит.
Мы не курим.
Все не курите?
Я не курю.
Підвипившому чоловіку здалось дивним, що наші інспектори не палять. А нам здалось дивним, що він після дванадцятої знаходиться на вулицях міста. Тож разом з поліцією просимо показати документи.
У меня нету больше никаких документов.
Ну тоді прийдеться нам визвати.
Да без проблем, вызывайте, что хотите, делайте. Что на? Я вообще был бы уже дома, чтоб не ваш первый наряд, блядь. Меня палкой бьют, у меня, я стою, у меня пол мопеда обворовали, когда вот палкой там, да, там, блядь, туда-сюда, то есть.
Немає документів, відвозимо до відділку поліції встановлювати дані особи. Отож так пройшли святкові вихідні. Але пам'ятайте, краще гуляти по місту тверезими. Муніципали завжди поруч і можуть підкинути вас туди, де попереджень більше не буде. Завжди ваша муніципальна варта.